То, мабуть, дуже Росік рівненько, бля, бо бля, жопу за. Все, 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 пішов.
Саме так в центрі міста після заметілі возили полтавців у тролейбусах. Проте своєї вини комунальники не визнають. Кажуть, винні водії, що позалишали власні авто на узбіччі. Тож тролейбусам доводилося об'їжджати їх аж по третій смузі. Електричні штанги до дротів просто не дотягуються і спадають. Разом із полтавцями тролейбус, ризикуючи своїм життям, штовхала і наша знімальна група.
Ви лучше до тої машини підійди, так щоб не стояли отак.
Машин на узбіччях вулиць чимало. Водіям тролейбусів доводиться маневрувати, щоб їх об'їхати. У той же час люди висловлюють своє незадоволення прибиранням вулиць і рухом громадського транспорту.
Кондуктором в тролейбусі роблю. І на втору смену, кажуть, вряд ли вони їздитимуть.
Я здивований. Здивований тим, що все ж таки соцсеті от роблять свою справу і нарешті мер відреагував, трішки хоч прибрані дороги. Вчора ввечері, відверто кажучи, я не розраховував на те, що взагалі буде місто працювати і буде міський транспорт виїжджати на дороги міста.
Та ну що, я постійно їжджу, ну доїхав, як там повезло, що заліз в маршрутку. А так,
Людей багато на зупинках.
Тьма. Та вон подивіться, скільки стоїть же ж, багато дуже. Так що, ніде ж не прочищено, ніде. Це центральна вулиця еле-еле, а остальні зверни в сторону, там все. Такий сніг, ні тротуари не почищені, де лізеш по коліна в снігу. Так що страшне діло. Ну, ладно.
Я сейчас иду на рынок, но сегодня, когда ехала на работу, то очень долго стояла на остановке, конечно, минут 20, наверное. Транспорта вообще не было, который был, то весь полный. То есть сейчас явные проблемы. И то мы даже стояли не на остановке, а на дороге, потому что куча снега.
Як у подальшому працюватимуть працівники тролейбусного депо та приватні перевізники, нам так і не пояснили. Вони і самі не знають графіку роботи.